Адастра Перес шановна команда, на зв'язку капітан Назарєва. Ми продовжуємо проходження гри Stardew Valley. Так, починаю я трошки не там, де я хотів. Я все ще от наступний день, після того, як я поспав після попередньої серії. Але просто пишуть листи, я мушу вам їх читати. Любий Назаріо. Дуже довгий час вже тебе не чула, милий. Взагалі-то, знаєш, краще взагалі повертайся додому. Я дуже сумую. Люблю маму. Тут це, до речі, від діда тобі ще залишилися деякі речі. 500 голди. Класно. Ну, поки що я не планую повертатися. Як мінімум, треба собі заробити багато грошей в цьому затхлому селі. Я тоді можна буде вернутися і вже якось кайфувати від життя. План такий на життя тут. Якомога більше грошей заробити, скоріш за все, я захочу мати десь приблизно 500 мільйон голди. Мільйон голди, ми вертаємося в місто, купуємо, ну, побачимо, скільки то вистачить нам квартир. З тих квартир ми будемо получати прибуток і будемо собі спокійно жити в місті. Подорожувати, займатися туризмом і загалом кайфувати від життя. Так що, окей, будемо старатися якомога більше заробляти, для того потрібно покращувати свою інфраструктуру в селі. Так, прекрасно. Ти диви, у мене появився прям план, прекрасно. А то я думав, чим займатися? Який буде сенс проходження? Ось він і є. Ми збираємо мільйон. На купівлю нерухомості. Для безбідного життя. Класно, класно. Окей, тоді я погнав собі спокійно рибалити пару днів, або ще чимось займатися. Може, якісь завдання? Глянув відразу. Якийсь буде фестиваль? Ні, 1, 2, 3 дні. Є. Та блін, Джордж, йдіть в сраку.
Я прекрасно знаю, як ви поступили зі мною. Не думайте, що я коли-небудь це забуду. Окей. Погнали тоді на... Так, треба набрати води прямо тут. А, не дістаю. Окей, я рибалити включуся, коли, не знаю, коли або не доїсть, або буде якийсь контент новий. Скоріше за все, будемо чекати літа і дивитися, що буде літо відбуватися. Який бодай у нас буде календар. Окей. Так от, я порибалив, і що ми за день виловили? Медузу, ми її потім з'їмо, будемо мати ще плюс один до фішингу. Три золотистих флаудера. 6 голдин йшов з тільки що сундучка. 2 герінга фіолетові, 3 анчоуса золоті, 5 герінгів золотих, анчоуса 2 фіолетові, ще один фіолетовий ось тут риба, я взяв замість голди, і також геод. Теж з сундучка знайшов якийсь заморожений, і сардин 2 штуки. Якось так, вертаюся додому, і ми підняли рівень зараз. Побачимо, що ми за це получимо. Спимо ми і получаємо 5 рівень фішинга. Риба коштує на 25% дорожче, класно. І ця. Як її трапиш? Пастка, так. Зменшена кількість. А, це вміння, зменшена кількість ресурсу, який ми витрачаємо для будівництва крабових пасток. До речі, треба буде крабову пастку зробити. Що для неї потрібно? Зараз глянемо. Раз я ці дні рибалю до літа. Дощ, топ. Нам що потрібно? От давай потім, бо я хочу порибалити цього разу в себе на озері тут. Щоб робити ці, мені потрібно один bug meat. У мене скільки? Я ж їх багато знайшов. Один, а де інші? Я їх що подавав чи викидав, нічого не розумію. От блін, реально нема. Ну нічого, можемо зробити трошки наживок. Я ще 10 сундука знайшов, до речі, тому у нас вже знов 20, не рахуйте. Так, у нас виросло potato. Збираємо. Явно потрібно займатися... Ті ще не виросли нижні. Я їх і певно забув підлити.
Так непогано картоплю, до речі, сипе. Золоту картоплину я залишу, буде мені енергія. Так, окей, все ніби в порядку. Підливати нічого не треба, у нас вже 6417, треба до 10 тисяч добити. Окей, буду рибалити. Вже в кінці дня покажу вам, який буде у мене тут улов. Так, я тут дорибав. Коротше, один мусор був у мене на озері там, і я пішов рибалити туди, куди і попереднього дня, але цього разу дощ. Мені, по суті, все то саме ловилося, окрім, я зловив після полудня сьогодні ось таку дивну рибу-змію, 3 штуки золотистих, еля якогось. Він ловився доволі важко. Ну, мені не важко, просто, ну, в порівнянні з іншою рибою, бодай трошки прийшлося з нею повозитися. І один оцей хальбут. Також я знайшов один сундучок, в якому був смарагд. Все інше класика. Медуза топ. Ти з'їдаєш, ти майже повністю наполовину відновляється енергія, і ще плюс на весь день маєш плюс один рівень до рибальства. Тому я зловив це все на трошки вищому рівні рибальства, ніж зазвичай. А все інше то саме. Наживка та сама, яка вже майже закінчилася. Я, певно, піду наступного дня по майню трохи. В шахті. Поб'ємо якраз тих слимаків тупих. Слаймів, слимаків, так, вони як жалейки виглядають. Це піде у нас на продаж. А, халібу, здається, я вже його ловив колись. Ні. На, тобі сюди в список. Та сюди. І мені потрібно... Що ти робиш? Не викидай її. З глузду з'їхав. І одну сюди закидаємо. Це інше йде на продаж. Та сюди, змію сюди. Це сюди, це сюди. Potato. Potato ще залишимо. Я візьму геод на майбутнє. Цей теж здамо. Це розіб'єм. Картопку я з'їм. Желейку я залишу десь тут. У мене ціла купа енергії, до речі, залишилося. Попри те, що я цілий день рибалив. До речі, я желейку з'їв, одну знайшов. Тому все класно. Окупилося. Треба змінити Де воно є? Кірку і меч. Цього достатньо. Їсти. Їсти маємо картоплю. Ми маємо 7 ліків. Ну ладно, давай, картоплю сюди, це сюди. Гаразд, я спати тоді. У нас фермер 5 рівня. Так, уміння ранчо. На 20% більше худоба цих продукції всілякої виготовляє. Ну, молока більше получаєш 20% і тому подібного. Мої кури, значить, теж будуть на 20% більше нести яєць. Це як в світській цій пропаганді. Надої виросли на 15% в Республіці Білорусь. Кількість м'ясокомбінатів в Республіці Татарстан виросла в 50 разів. Так. Ці ростуть, як я розумію. Ні, не ростуть, вони коштують 10% більше. Так, а бульба і тому подібне. Файно, 280, 724, 3000 поверх. Плюс можна купити іридієву вудку. Іридієву вудку в цьому. Ну, в віллі. Так, віллі ж його звати. Окей, я тоді все підливаю і йдемо. Здамо ці. Геод і смарагд. Так, я прийшов. Все ще перевіряю мусорники. <laughs> Такого файного можна знайти. Він? Він. Сюди. Ага, я можу А чому я не можу? Ладно. Окей. Ей, йди все. Сраку. Так, мені цікаво, що цьому замороженому геоді. Угу, ще треба 30 секунд почекати. Де ти? Та й дафоділ знайшов. Сіренькою зірочкою. То таке. Ми можемо цьому поїхати в шахту? На дозволу. Мужик, давай швидше, мені потрібно вже в шахту відправлятися. Маю часу на це все.
Тобі подобається таке? Ні? А, ну, бо мені там викинути, мені слот займає. Просто з'їсти, окей, не страшно. Чекай. Давай сюди, бо тобі знов подариться. Куда? Чекай. Ага, процес, от, зрозуміло. І ми получаємо 3 камінці. А я не можу, 3 камінці, серйозно. До речі, щоб ви знали, 6 золотої руди я знайшов, це 702 тисячі голди, по суті. Це серйозно. Серйозний ящик був. Можливо, навіть найприбутковіший, який я виловлював з океану. Знову з води, я думаю. Ми маємо 10 тисяч, але це поки що чого нам не дає. Окей, я копати, якщо щось буде цікаве, то включусь, якщо ні, то побачимо, де включусь. Так, я досягнув 10 рівня і тут сундук, а в ньому шльопок? Не знаю. Один defense і один до імунітету. Окей. Класно, певно. Супер, сандаль. Що робить цей краб, я не знаю. Він мене кудись переніс першого разу, а там то я вже навіть не знаю. Що він ще робив? Ну, якийсь Welcome to the jungle. Типу того. Ми виконали також завдання ініціація. Зараз якраз вам покажу. Що якийсь cherry bomb той самий, легендарний. Ну, краба викинь. Так, cherry bomb, справді. Ну, пора б вже вертатися, бо мене вже і побили так непогано, скажу чесно. Але ми не до сейф місця дійшли. Ініціація піти в цей. У гільдію. Але я вже піду наступного дня, бо треба, по-перше, розгрузитися. Викинь цей снікер геть. Я хочу скрафтити собі 30 штук, класно. Окей. Зараз включусь тоді. Так, я поспав, здається, я рівень підняв, так? То я підняв рівень Бойових умінь, плюс 5 до ХП. Можемо якийсь ковечку крафтити і крафтити рецепт. Стейк з м'яса жука. О, не знаю, не знаю. Я ризикну таке їсти. Окей. Тут ніби все в порядку. Вже перше, вже літо! Літо на дворі. А ну. Оп, і музика нова. Де вона? Покажіть мені. О, перший раз я бачу. Зогнило. Та й посрати. Скільки тут всього цікавого. А літом цікаво, інша риба ловиться чи ні? Файно є, файно є. Хе-хе. Ну таке, нам все ще потрібно йти в шахту. Так, геоди, ліки. Окей, погнали. Треба буде посапати знову все. Чи не йти? Давайте підемо, глянемо календар новий. І, можливо, купимо цих собі нових агрокультур, які ростуть у нас літом. Щоб засадити город. Дем-дем-дем-дем-дем. Десь по 30 штук кожної треба купляти. Так, днюхи, днюхи, днюхи. Луга 11 числа. О, рибальський турнір на 2 дні! Оце ми треба підготуватися. І в кінці діч сраку. Останнє, що я хочу, це якісь танцювальні куки. Топ. Нічого собі, 90 енергії плюс. Це підгон. Чи цю фігню? Хоча воно мені, чесно кажучи, не потрібно. Окей, там тоді геоди здамо. Може, щось з них цікаве випаде. Ух ти. Нові. Новий flower. Прикольно. Стільки всього нового, це мені подобається. Це теж можна зібрати? Ні. Чи може? Не можу. Ще півгодини. Музичка така прям літня, літня.
Так, 32 наживки ми тут маємо. Ну давай, давай, давай. 10 хвилин ще. Погнали. Шоп, що ти можеш купити? Все то саме, що й завжди. Давай ми будемо геоди розбивати. Угу. 5. А що це таке? Limestone. Само. Якісь Celestial. Мінерали два різні. А непогано, з трьох таких ніби звичайних геодів у нас. Ну, що ж ти, опту. Усіляку. Йдемо якраз поглянемо. Угу. Якось потім я буду сам то розподіляти в майбутньому, щоб красивіше було. Поки що все складаємо на купу. Окей. Глянемо тоді, які у нас насіння то продається. Прям цікаво, справді. Ні, мені файно подобається літо, тут таке все оздоблено. Дай, бодай якось. Здорово, здорово. 12 днів. Там щось таке, та. Я би на багато днів взяв. Poppy seed. Corn. Кукурудза. 14 днів кукурудза. Це ніби дорого, але давайте зробимо кукурудзяні поля. Як вам така ідея? Я кукурудзу загалом люблю. Тільки треба буде гарно обкласти все цими. І продовжують. О, після першої жниви вони ще будуть давати мені кукурудзу. Топ, то, що потрібно. Я купляю, ну не знаю, скільки мені потрібно. Мені потрібно. Ну, попробуємо поки що на всі купити. Це дві десь грядки буде. 60. Давайте 60 для початку. Окей, йду засаджу і потім покажу вам результат. Ну, загалом ось такий у мене результат. Так, тут уже я прибрав, я тут все покосив, що спортилося. Так, тут я наступного дня ще добудую. Треба буде ще закупити кукурудзи трохи, і ми вже будемо мати повноцінні 4 поля Під кукурудзу. Побачимо, що з цього вийде. Кукурудзу я теж наробив, маємо вже 6 глини. Я трохи цих поїв, щоб мені було нормально. Наступного дня ми займемося. Певно, теж я десь рибальством займуся. Певно, на річці попробуємо. Так, попробуємо справді на річці цим зайнятися. Ні, ти це візьми з собою. Точно будеш підливати рано. Це росте весною, тому нема сенсу. Удочка, все інше ми так чи інакше маємо. Також мені варто наперед взяти jellyfish, щоб з'їсти потім. І, типу, все. Навіть не попитаю, чи якийсь рівень получу, чи ні. Угу. Окей, я тобі попідливаю, і ми продовжимо вже на річці. Тут, до речі, завдання. Лінус, це той безхатько, хоче, щоб ми йому кварц принесли. Окей, Лінус. Хай буде. Якщо я знайду кварц десь, то віднесу тобі, не хвилюйся. Так, фігня якась, не потрібно воно нам. Так от, я подумав, що файне місце для риболовлі може бути ось тут. Тут є річка, може тут і мусору менше. Окей, включуся, коли порибалю весь день. Скажу, що виловлю. А перша наша рибина буде sunfish. Ну окей. Так от, я порибалив тут, загалом ось такий улов. 8 пайків, 7 санфішів і 5 rainbow троутів. Тротів, якось так. І багато цих водорослів. Також я знайшов одну медузу, яку я з'їв. І також набагато більше цих водорослів. До речі, зірочок взагалі нема. Там, де я ловив, тільки 3 рибини виловлюються, без зірочок взагалі. Це доволі цікаво. А якщо вам потрібна така риба, то тут вона в дивовижно великій кількості водиться. Тому можете цим собі користуватися. Також я знайшов 3 сундука. В одному була одна вуглина, у другому було 10 наживок, і в третій було 20 наживок. Це було прям непогано виловлено. Отак от якось. І також я, здається, точно підняв ще один рівень рибальства. Зараз ми на це поглянемо.
Я не пам'ятаю, яка риба в мене є, якої нема. Sunfish в мене була, а таких не було. Окей. Це все інше йде на продаж. Сюди, сюди. І гроші я також нічого собі. Лапай. Не можна лапати, окей. Світлячків не можна. А всі інші гроші я витратив на кукурудзу, тому погнали спати. Йой, що сталося? Цієї ночі був землетрус. Єба. Так, можна ще якийсь цей крафтити для наживок якусь штуку. Можна крафтити спіннер. Можна крафтити ще якусь пастку. І сонар можна, це для глибини, як я розумію. Ну і плюс рибальство рівень. По рибі ми заробили мало. Солодка риба. Ніяк. Без зірочок зовсім. Дивно, чому там взагалі зірочками не ловиться риба. Може, хтось знає пояснення, можете написати. Мені буде цікаво. Окей. Я думаю, в наступній серії ми підемо вже до цього чаклуна і на ферму Марні. Окей? Дякую, що дивилися. Надіюсь, вам подобається новий формат скорочених відео. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.